Світова екологічна криза. Що таке світова екологічна криза? Це криза, яку спричинили люди своєю діяльністю в природі. У середині 70-х років ХХ століття почалася екологічна криза, яка означає різке загострення суперечностей між людиною та природою. Це глобальне порушення рівноваги у природному колообігу речовин внаслідок панування людини над природою, господарської діяльності людей, забруднення довкілля викидами в атмосферу, океан та ґрунти сміття. Це не перша криза, яку переживає людство, але це найтриваліша криза, яка триває до сьогоднішнього дня, і вона буде тривати ще, тому що людина не в змозі впоратися з тими наслідками, які вона причинила своєю діяльністю. Головними чинниками екологічної кризи стали два фактори: різке зростання населення на планеті за останні 100 років і промислово-енергетичний розвиток цивілізації. Чому, розберемо коротенько, чому впливає зростання населення на планеті? Тому що населення збільшується, населення повинно чимось годуватись, населення споживає різні види продуктів, і харчових, і побутових. Після побутових та й харчових, в принципі, залишаються відходи, це упаковки від товарів, які виготовлені з пластику, це побутові прилади різноманітні. Це все накопичується і звалюється на сміттєзвалище. Також для того, щоб прокормити населення Землі, необхідно вирощувати багато сільськогосподарських культур, з яких ми виготовляємо продукти харчування. Для того, щоб виростити культуру, необхідно її удобрювати, оброблювати хімікатами для запобігання розведення шкідників і хвороб рослин.
Тому вносяться добрива, які впливають на землю, забруднюють її своїми речовинами. Ми з вами вчили, що добрива бувають мінеральні і, <clears throat> наприклад, тваринні. І от мінеральні добрива хімічні, вони шкідливо впливають на зміст землі. Ці добрива потім просочуються в землю, потрапляють в ґрунтові води, і ці води ми з вами споживаємо. Як впливає промислово-енергетичний розвиток цивілізації? Людина побудувала безліч заводів. З заводів є викиди, які в атмосферу, в ґрунти і у води потрапляють. Тобто в атмосферу потрапляє дим з заводів, і чим забруднює атмосферу і спричиняє потепління, що пагубно впливає на нашу землю. Тверді побутові відходи, вони накопичуються, для них влаштовують спеціальні сміттєзвалища, але також потрапляють на них дощі, вони розкладаються, потрапляють в землю, в ґрунтові води. Це все загрязняє навколишнє середовище. І також потрапляють стічні води в річки, в яких ми потім з вами купаємось і також з них беремо воду. Через глобальну індустріалізацію світу виникають глобальні зміни клімату та виникнення парникового ефекту. Внаслідок впливу людини на навколишнє середовище, виходи людини в космос, втягнення у процес виробництва всіх елементів біосфери, повітря, води, рослинного і тваринного світу, озоновий шар планети знищується, що може призвести до всесвітнього потепління і, як наслідок, до танення льодовиків, що призведе до затоплення частини заселених районів Землі. Тобто над нашою планетою є озоновий шар, який через нашу діяльність людську стає тоншим. Також через те, що люди запускають ракети, супутники в космос, виникають озонові діри, що також пагубно пагубну дію несе для нас, для людей, для навколишнього середовища. Чим <clears throat> страшний для нас парниковий ефект? Тобто є така частина Землі, яка називається Антарктика, так, в ній зосереджена, на ній нема рослинності, вона вкрита шаром льоду та снігу. І там дуже товстий є шар льоду, і він починає танути. Ось перед нами льодовики. Вони починають танути, а так як їх дуже багато, підвищується світовий рівень океану. І через декілька сот років, якщо ми ніяк не будемо боротися з глобальним потеплінням, не будемо зменшувати викиди вуглекислого газу в повітря. Вуглекислий газ – це заводи, це машини, це різноманітні виробництва, <clears throat> з яких виходять викиди. Руйнує Антарктиду, тануть льодовики, підвищується рівень світового океану і через декілька сот років можливо знищення і зникнення деяких частин світу. Наприклад, є такі острови в океані Мальдіви, і вони можуть зникнути під шаром води. Так, через втручання людини у природні процеси зростає руйнівна сила ураганів, циклонів, штормів, повенів, землетрусів, виверження вулканів, тропічних циклонів, торнадо та інших природних катаклізмів. Ось перед нами ураган Ірма, який був декілька років тому, це вид з космосу. Тобто над поверхнею Землі зустрічаються дві течії повітря, холодне і тепле, і закручуються такі воронки з хмар. Ось вони такі воронки. І тут під ними виникає на поверхні Землі вітер, дощ, зливи. Ось наслідки урагана Ірма. Ми бачимо, що знищуються повністю будинки, знищуються цілі регіони країн.
Дуже багато людських жертв. Сніговий циклон в Україні. Всі ми з вами майже щороку спостерігаємо про те, як приходить сніговий циклон. Сніг сипить дуже щільно, дуже довго, вкривається земля великим шаром снігу, трапляються проблеми з транспортом. Можливий не просто сніговий циклон, а навіть циклон, що спочатку йде дощ, замерзає все навкруги, мороз починається, і зверху випадає сніг, великий шар снігу. Це дуже пагубно сказується на рослинах, тому що пагони рослин повкриваються льодом і мерзнуть бруньки, і, можливо, погіршення врожаю влітку будь. Шторм в Одесі. Шторм це виникає на морі, в океані. От, дуже великі хвилі здіймаються, які приносять шкоду суднам, кораблям, прибережній території, руйнують набережні, наприклад. Ну, також шторм може затонути корабель, який, наприклад, плаває в морі в цей момент. Цунамі. Ну, цунамі Україні не страшне, тому що ми знаходимося всередині Європи і океан наші береги не омиває, але люди, країни, які розташовані на берегу океану, дуже часто потрапляють під вплив цунамі. Воно виникає в океані під впливом виверження підводних вулканів або зрушення тектонічних плит. На дні океану виникають коливання і підіймають велику хвилю, яка несеться на берег. Дуже руйнівні наслідки цунамі. Ось ми бачимо, що вщент зруйноване місто, корабель стоїть посеред вулиці. Дуже багато жертв через такі природні катаклізми. Був недавно, не так давно було цунамі на берегах Японії, де пошкодило атомну електростанцію, яка знаходилась на березі океану.
Виникла аварія, і людей відселили з території, яка навколо станції, виселили її в інші регіони країни, тому що завищений радіаційний фон і людям не можна там жити. Схожа ситуація, але не з цунамі, сталася у нас на території України. Це аварія на Чорнобильській атомній станції, яка викликала радіаційне забруднення в радіусі 50 кілометрів біля атомної станції. Люди звідти відселені. Це нанесло велику шкоду природі, тому що навколо в радіусі 50 кілометрів заражена все навколо. От. Тобто людина має нести відповідальність за ті дії, які вона причиняє природі. Повінь. Це повінь у Карпатах. Повінь – це коли річка виходить з берегів. Чому ріки виходять з берегів? Це гірська річка, яка бере свій початок високо в горах, і там, де більш низина, вона розливається. Чому вона розливається? Тому що люди дуже вирубують ліси, а ліси стримують ґрунти, стримують річку. Вони своїм корінням укріплюють берега річки і не дають їй розливатись. А так як людина, ми, українці, вирубали велику частину лісів Карпат, тепер ми маємо такі наслідки, коли раз там на 5-7 років ріки виходять з берегів і затоплюють великі ділянки, де живуть люди, наносячи велику шкоду господарству. Землетруси. Землетруси відбуваються, тому що йдуть здвиги тектонічних плит. В нашій країні можливі землетруси в Карпатах. От, дуже страждають землетрусами гірські райони країни, в яких розміщені гори. Дуже багато жертв через землетруси, великі коливання землі. Ось ми бачимо, що дорогу зруйновано. Виверження вулканів.
От, дуже такий природний катаклізм, через який навіть скасовують рейси літаків, тому що з жерла вулкана виходить дим, який вкриває велику площу, що заважає літати літакам, знищує повністю поселення людей. Все залежить від того, який розмір у вулкана. Торнадо. Дуже на торнадо страждають Сполучені Штати Америки. В них там великі площі, де пустелі. Вони не захищені рослинністю і тому стикається холодне повітря з теплим, закручується у воронку і виникають такі буревії, такий смерч, на нього кажуть смерч або торнадо, руйнує будинки, викорчовує з коренями дерева. Якщо <clears throat> такий природній катаклізм стається, то потрібно ховатись обов'язково, тому що якщо занесе людину в воронку, вона обов'язково загине. От, через те, що людина впливає на природу, такі природні явища почали спостерігатися і в нас в Україні. На щастя, вони не досягають таких руйнівних масштабів, як в Сполучених Штатах Америки, але також несуть загрозу. Людина може або загинути, зруйнувати там будинок, можливо, не повністю зруйнувати, але пошкодити точно. Хоча для території України таке явище раніше було не типовим. Великою проблемою людства є відходи. До відходів належить все те, що викидає людина в процесі виробничої діяльності, промислові та побутові відходи. За рік у світі нагромоджується 300-400 мільйонів тонн небезпечних відходів. Промислові відходи – це відходи від промисловості, це відходи від заводів. Ось ми бачимо, що на фото представлений завод, з якого вверх підіймається просто неймовірна кількість диму. І цей весь дим потім осідає, часточки диму навколо цього заводу потрапляє в атмосферу. Ми цим дихаємо, тому в людей почастішали виникнення різних захворювань, астми, раку, наприклад, там легень чи якихось накопичення складних металів в організмі, що пагубно, що шкодить організму людини. Для того, щоб зменшити вплив таких відходів на людину, встановлюють зараз в цивілізованих странах, в більш розвинених країнах спеціальні фільтри, які фільтрують викиди в атмосферу. Але, на жаль, не всі придержуються цих законів, тому що для цього потрібне фінансування, можливо, просто немає коштів. А буває, що просто люди безвідповідальні, і їхня задача нагрести собі гроші в кишені, а не піклуватись про оточуючих людей. Промислові відходи також можуть бути в рідкому вигляді. Вони облаштовуються, просто викидається труба з заводу, і проводиться до річки, наприклад, і скидаються туди брудні стічні води. Ці води потрапляють в річку, ці води шкодять екосистемі, яка в річці, це водорості, риби, молюски. Потім це все потрапляє в море, з моря в Світовий океан. Тобто це дуже-дуже-дуже шкодить планеті. Радіоактивні відходи. Для радіоактивних відходів будують спеціальні сховища. Вони повинні там бути під землею, стіни повинні бути там декілька метрів в бетоні, для того, щоб якщо така бочка з радіоактивними відходами колись прийде в негодність, з неї з'явиться дірочка і воно витече, щоб воно не потрапило в землю. Дуже шкідливі відходи. Вони спричиняють мутації, наприклад, там може під впливом радіації може там родитись людина, наприклад, з одним оком або навпаки з двома головами. Ну, от такі різні мутації, які не властиві тому чи іншому виду. Побутові відходи. Це ті відходи, які робимо ми з вами, кожна людина вдома. Все це потім їде на сміття. Ми там, наприклад, купили шоколадку, зняли з неї обгортку, вона виготовлена з пластику. Ми випили з вами пляшечку води, це відходи. Ми з вами відкрили там Коробку з цукерками, коробка – це відходи, це все відходи. Ми з вами користуємося гаджетами, там, телевізорами, ноутбуками, планшетами, навушниками. Бо коли воно стає вже непригодне до використовування, це все відходи. І це все накопичується на сміттєзвалищах. Для того це не контрольовано, люди просто не розуміють, який пагубний вплив вони несуть в екологічні системи планети Земля. Також одне діло, якщо ми йшли і викинули обгортку в урну, але якщо ми кинемо на вулиці, дуже великий термін розкладання пластикової пляшки в землі, це там сотні років необхідно для того, щоб пляшка розклалася. Тому необхідно якось обмежувати себе у використанні пластику, обмежувати себе у використанні там будь-яких приладів, або якщо прилади зламались, потрібно їх викидати в спеціально для цього відведені урни, щоб їх потім переробляли. Тому що в мікросхемах телефону, наприклад, містяться важкі метали, які потім при розкладанні просочуються в ґрунт. Ось, наприклад, зараз перед нами фото, де в океані утворився цілий острів з пластику. Як пластик потрапив в океан? Ми кинули там пляшку в річку, річку понесло течією в море, з моря в океан. Або, наприклад, стічні води, пластик потрапляє в каналізацію, каналізація через систему очистки викидає воду в море там, чи в океан і потрапляє туди та пляшка. Плили на кораблі туристи, кинули пляшку в море, залишили на березі моря пляшку, не понесли її в урну, піднявся шторм, пляшку змило в море, ось вона потрапила. Дуже страждають мешканці морів, які потрапляють в ці пастки з пластику, їдять його. Ну, дуже, дуже, дуже шкідливо. І це все потрібно прибрати. Якщо ми не будемо це прибирати, ми просто будемо жити в смітті. Дякую за увагу. А ви подумайте, будь ласка, над тим, як ми можемо запобігти такому масштабному забрудненню нашої землі.